Радіо на дотик. На дотик.
В нашій студії з'явилася нам добре відома, але зараз з задоволенням познайомимо із усіма нашими дотичанами. З'явилася людина, яка є засновницею, власницею сімейної кондитерської «Пряниковий будиночок». Тетяна Сенчук зараз з нами. Вітаю, пані Тетяно.
Добрий день.
З вами ми познайомились, коли був фестиваль «Запоріжжя. Місто з яйцями», і тоді ви запропонували якраз прянички як яйця з емблемою нашого фестивалю. І коли ми їх спробували, ну це вже кохання на все життя. Тобто ми зрозуміли, що тепер тільки такі прянички ми будемо їсти.
Так.
Але ви представляєте ось цю, як ми її називаємо, родину, якщо ми вже про сім'ї і родини, родину крафтовиків Запоріжжя. І у нас недавно був в студії Максим Пузанов і теж відгукувався, що ви так тримаєтесь міцно, одне одного підтримуєте, хоча у всіх ніби зовсім різне. І якщо Максим – це така гостра перчинка, така, що прямо, то у вас щось таке солоденьке. І як ви знаходите спільну мову з тими, хто любить гостре, різке і ось як Максим? Тобто як трошки от про цю родину крафтовиків?
Знаходимо спільну мову на рівні, скоріш за все, любові до праці, до своєї справи і відданості, бажання творчості, тому що як в мене творчість, так і у Максима творчість.
І відданості цій справі, да. Ага.
Ну, вигадувати такі соуси, як робить він, це треба мати хист ще такий собі, немаленький.
Так, так.
Тому творчість у кожного своя, в нього гостренька, в мене солоденька. Він просуває, скажімо так, мою продукцію, наскільки це можливо, розказує.
Ага, ви ще й підтримуєте одне одного.
В нас, звісно, в нас працює добре дуже сарафанне радіо в якості маркетингу.
Ага. Так.
В нашій крамниці продаються продукція, яку Максим виробляє, тому підтримуємо максимально, наскільки це можливо в наших умовах.
Тепер розкажіть, як ви дійшли до такого життя? Тобто, чому і як ви вирішили робити не просто там для сім'ї, робити щось солоденьке, смачненьке і своїх годувати, а зробити з цього власну справу?
Це був шлях дуже довгий вже, як я вважаю, тому що пряниками я займаюсь більше 12 років.
Угу. Ого.
Так, і взагалі, як такого плану стати власницею кондитерської ніколи в мене не було. Я до цього прийшла дуже поступово і органічно. Починала.
Ага.
Я виросла в сім'ї, де дуже цінувався ручний труд, творчість. Моя бабуся завжди вишивала, в'язала, і вона була самоучкою, навчила мене цьому.
Ага.
Тобто з дитинства я бачила, що жінки щось роблять руками.
Руками, так, да.
Так, і я дуже сама це все люблю. Починала я з хобі, і декупаж робила, і Біжутерію робила з полімерної глини, бокали весільні, чого я тільки не робила.
Але це все було, ну, для рідних, близьких, чи це все-таки і на продаж було?
Ні, ви знаєте, спочатку це було як потреба в творчості, потреба саме робити щось руками. А потім, коли я побачила, що це цікаво іншим, то і побачила, що на цьому можна додатково мати дохід, то це стало ще цікавіше.
Ага. Іншим? Так, але коли з'явилися пряники?
Пряники з'явилися абсолютно спонтанно. Я була на одній з ярмарок в українському Севастополі.
Угу.
І там я була з біжутерії. І там побачила розписні прянички. Так, думаю, ух ти, яка цікава тема.
Їстівні, розписні.
Їстівні розписні пряники.
Ага.
Думаю, ух ти, яка цікава тема. Я теж так хочу. Повернулася додому, знайшла в інтернеті декілька рецептів, відпекла, віднесла друзям на пробу і почала вчитися розписувати. На той момент не було майже ніякої інформації. Це зараз в нас інтернет
Кишуть. <laughs> Да.
кишить, да,
Що іноді забагато, да.
майстер-класами, навчаннями і безкоштовними, і за гроші, як хочеш тебе навчать.
І за гроші, так. І інструкції готові вже все, і тільки так.
Все, тільки бери і роби. Я починала робити, коли цього нічого не було. До всього доходила своїм умом, як то кажуть.
Емпіричним шляхом, да, шляхом досвіду.
Так, так. Так, і починала я на 6-метровій кухні в хрущовці.
А як сьогодні?
Сьогодні ми маємо невеличку крамницю, при якій в нас цех по виробництву кондитерських виробів. Ми розширились і як по людях, і по асортименту. Ми виробляємо не тільки пряники, ми робимо торти, цукерки, тістечка.
Ага, все солоденьке.
Все солоденьке, так.
Що особливого в цих... Давайте трошки про ці ваші пряники. І от я не бачу, але ж ви принесли з собою. Що ви нам сьогодні принесли показати дотичанам і чому саме такі прянички?
Я сьогодні принесла прянички з зображенням Святого Миколая.
Ух ти! Так, давайте. Так. Нічого, я думала, що це листівка прямо, слухайте. Це все розписано.
Ми вже доросли до того, що ми вручну не розписуємо.
Так, це ж штамп, да?
А в нас принтер харчовий.
Ага. Так. Є і таке.
Да, да.
Ну, тут у вас такий дуже добрий Святий Миколай, як котик. Зараз це вже не вручну розпис.
Ні, ні. Ті об'єми, які ми зараз вже робимо, розписувати вручну, це треба мати дуже великий штат робітників, яких ще треба навчити.
Тут же ж, я знаю, ви дуже велику увагу приділяєте саме тому, щоб це все було без шкоди для здоров'я і без шкідництва от тих же
Так.
барвників і всього там іншого теж от потрібно. Так, отже, це Миколай, тому що ми сьогодні про Миколая говоримо, і ви вже так підготувалися добре. Що ще ви нам принесли показати?
У нас є дуже цікавий формат пряничків – це розмальовки.
О,
Тобто творчістю можемо займатися не тільки ми, а ще й наші дітлахи.
слухайте, так це взагалі ідеально. Це реально барвники.
Це харчові барвники, так.
І ось це пензлик, який можна, водичка, так?
Пензлик. Да, да.
І можна розфарбувати. Це теж буде Святий Миколай, який везе подарунки, і можна з дітьми разом розмальовувати.
Так.
А потім з'їсти.
Це ж найбільша насолода з'їсти те, що ти приготував, зробив своїми руками.
Це ви собі готуєте зміну, я так розумію, що так потім можна буде відбирати тих, хто навчиться розмальовувати прянички. Тобто ще й такий варіант пряничка Святого Миколая. Слухайте, я перше таке бачу, дуже цікаво.
Ну і різноманітні прянички у формі ялинкових кульок.
Ага, це вже на різдвяно-новорічні свята.
Так, так.
Ага, ось такі вони будуть. І це все можна вже придбавати, так?
Все вже на вітрині.
Так. А з якого часу ви почали вже відчувати свято, малювати? І от як готується оцей принт, хто його робить, як це, чи це все комп'ютерні всі технології? Розкажіть трошки про це.
Зображення знаходиться в інтернеті. На жаль, це не дуже, скажімо так,
Так. Захищені, ну не дуже оригінальні мається на увазі, що це, да.
не дуже оригінальні, так, але
Але веселі і цікаві, і все тут, все, що треба мати, і якраз для дітей, і для дорослих, так. І потім це все робиться так, щоб можна було підготувати цей принт, так?
випікається пряничок, покривається білою глазур'ю білковою, вона висихає, і потім на ній вже можна друкувати, як на папері.
Глазур. Ага. Так, це мені поки щоб ліпше було видно. Ми сподіваємося, що наші дотичани зараз бачать цього щасливчика Святого Миколая. Ну і він в вигляді кульки, ялинкової кульки.
Ялинкової куля, да.
І тут, ну, до речі, теж цікаво, це теж можна собі ялинку зробити, прикрасити такими пряничками. І це вона буде їстівна, корисна, і можна потім так одразу і розібрати потім ялинку потрошечки.
Єдине, що може до Нового року не дожити, не дочекатися.
Не дочекатися, так, так. Слухайте, ну а оцей склад, ну пряник, він же не так легко печеться. Це ж все-таки унікальний кондитерський виріб. Що нового, от коли ви шукали рецепти, наскільки це от якісь там старовинні, якісь нові, сучасні, тобто от трошечки розкажіть про пряники. І ми говоримо будиночок пряничний, є же ж прям ціла оця тема, коли роблять будиночки. От про це трошки розкажіть.
Була в мене історія, коли я робила пряничні саме будиночки,
Будиночок, ага.
але, ну, як сказати, це не тільки творчість, але ще й дуже і математика, і дуже великий труд, який, на жаль, в нашому регіоні не дуже цінується.
Математика. Не дуже цінується. Так, це правда, це правда.
Да. Тому ми від будиночків відійшли.
Угу.
Ми сконцентрувалися саме на тій продукції, яка більш, скажімо так, по кишені нашим покупцям, нашим клієнтам.
Да, і користується попитом, відповідно, так.
Так, так. На жаль, не вистачає часу для того, щоб робити саме ці будиночки, от просто зробити і поставити собі на вітрину.
Ага, навіть так, да.
Ну, так, щоб він просто стояв і символізував, скажімо так, наш заклад.
Приваблював, да. Так.
На жаль, на це часу не вистачає, але, можливо, колись в майбутньому ми й до цього дійдемо. А стосовно рецепту, рецепт був знайдений теж в інтернеті.
Рецептів, так. Тобто це не те, що там з покоління в покоління, просто знайшли, ну, нічого, все, зато це правда, да.
На жаль, на жаль, на жаль,
Ну, і головне, що рецепт же смачний, тобто ви щось все-таки...
рецепт. Звісно, ми знайшли рецепт, ми адаптували його під себе, допрацювали, там було дуже багато цукру, ми зменшили кількість цукру, зробили пряничок таким, що його дуже приємно їсти.
Угу.
І працюємо вже більше 10 років з ним.
Ну, бо він не твердий, не м'який, а якраз достатньо м'якенький і при цьому не розквашується, ну, він такий тримає форму, він дійсно солодкий, але не приторний. І він, ну, важко описати його смак, треба його їсти для того, щоб знати його смак. Для мене ще важливо, що у нього термін зберігання доволі великий. З чим це пов'язано?
Тісто виробляється заварним способом, тобто проходить термічну обробку ще до випікання. Тому, якщо там і знаходяться якісь бактерії, які можуть
Щось там руйнувати, да-да-да, ага.
сприяти тому, що пряничок зіпсується, то заварний спосіб ці бактерії вбиває. Тому тісто зберігається, це тісто, да, в холодильнику, а пряничок, ну, він сухий, він як печиво. Тому особливо нема чому тут псуватися, скажімо так.
Його можна зберігати, так. У нас рік конячки, так що тут оленятко і конячка, і все, ну, такі лагідні, веселі і радісні.
Конячки в нас ще, звісно.
Будуть, да? Ага, так, да.
Зараз ми відпрацюємо Миколая і вже почнемо.
Так, починаєте вже новорічні, да, да. Ну, слухайте, як роблячи, от називаєте сімейна кондитерська, тобто працюєте не тільки ви, а вся родина? Як тут у вас?
Ми працюємо з братом і з нашою мамою.
Ага, тобто у вас дійсно сім'я, яка працює на це.
Так, родина.
Ну і в вашій команді мама головна? Чи ви?
Я.
Ага, головний творчий працівник. Тобто ви придумуєте, які теми і що там з цим і далі робити.
І кермую.
Так. Про свято тоді. От вам закінчиться одне свято, починається інше. Тобто вам це так приємно доводиться постійно бути в цьому форматі свята, але вам доводиться з цього роботу робити. То як вам між святами і при цьому, ну, щоб і хотілося працювати, і відчувати, ну, щоб свята не буденіли, щоб вони все-таки залишалися такими наповненими радістю.
Буденними вони точно не будуть, тому що об'єм роботи далеко не буденний.
Так, так, тому
Тому в нас просто свій спосіб святкувати. Ми святкуємо працею.
так, <laughs> свято праці влаштовуєте, так. Наскільки про вас знають в Запоріжжі і чи потрібно, ну, більше інформувати про вас, де ви знаходитесь, тобто як ви ходите на тих, бо ми ж говоримо про Запоріжжя вже в 25-му і початку, ну, вже ми переходимо в 26-й, і це дуже непростий зараз ми переживаємо період. І багато людей виїхало, багато приїхали сюди в такому стані, в якому не хочуть святкувати. Ну, тобто от трошки про це, про ваш контакт з тими, хто потенційно міг би стати вашими клієнтами.
Контактуємо ми з потенційними клієнтами через соцмережі, через Інстаграм, Тікток, Фейсбук я майже не веду.
Інстаграм? Угу.
Вже офлайн ми контактуємо з нашими потенційними клієнтами через ярмарки.
Які відбуваються в місті не так часто, але відбуваються, так, так.
Да, все відбуваються, так. На жаль, не завжди є змога відвідувати всі.
Угу. Навіть так, ага.
Так, роботи зараз вистачає.
І тому, ну так, і ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час і так швидко зреагували, бо дуже хотілося все-таки встигнути до Свята Миколая.
Чудово все склалося з відключеннями світла.
Так, так. Так, да, тому можна поки відключення, можна приїхати і про це розказати. Да. А далі якраз поїдете і можна буде далі.
І поїду допрацьовувати.
Так, так. Ну, відключення, ясно, що зараз впливають на всіх. Втім, бачите, ви залишаєтесь тою людиною і тою командою, яка, попри ці всі відключення, продовжує творити радість і творити свято, і ще й так урізноманітнювати його.
Підлаштовуємось
І працюємо.
і працюємо, а нам іншого своє робити, це точно.
І працюємо. Так, нам своє робити.
Радіо на дотик. На дотик.